Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
В Одесі військкоми в погоні за чоловіками втрапили в Д Т П і впали лицем у калюжу. Податки таки підвищать у жовтні та ще й заднім числом. Замах на Дональда Трампа вчинив прихильник України. Росіяни підірвали шахту поблизу Вугледара. Військові показали випробування першого у світі дрона-гранатомета та як українці виманили у росіян мільярд доларів на Зе Се У. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва. Далі розповім про новини, які цікавлять Україну сьогодні. В Одесі працівники Т Ц К втрапили в Д Т П, бо дуже поспішали поспілкуватися з чоловіками, яких раптово побачили на лавці. Операція «Бусифікація» провалилася. А це теж Одеса і теж спроба запакувати в автобус військовозобов'язаного. І тут також працівники Т Ц К впали обличчям у калюжу, причому в прямому сенсі, без жодних фразеологізмів. Заламав і не відпускав. У Луцьку патрульний затримав юнака і декілька хвилин тримав силою притиснутим до землі, хоч той не чинив опору. Не допомогли навіть слова військового, який то все знімав на відео. Жителі Луцька пишуть, що це у них в місті так проводять рекрутинг до війська. Тому не дивно, що рівень мотивації потенційних мобілізованих дуже низький. Це твердження частково підтверджують і військові. Один із інструкторів Зе Се У під час спілкування з німецькими журналістами розповів про проблеми мобілізації. Каже, люди, які потрапляють до нього на навчання, це ті, яких працівники Т Ц К зловили по дорозі в наливайку, когось зняли із тролейбуса, когось спіймали в підворотні. Згодом такі люди просто тікають з позицій і їх визнають безвісти зниклими.
Стараємося підняти, ну, робимо все, що в наших силах, але ну, дуже важко. Так, бувають випадки, що залишають позиції. Навіть бувають випадки, що позиції не обстрілювалися, просто от вони втомилися там сидіти, там три дня, п'ять днів. От все, вони втомилися, хочуть додому, розвернулися і пішли. Ну і потім такі люди безвісті пропавші, бо до нас вони не виходять, на позиції вони назад не вертаються і ніхто не знає, куди вони ділися.
Можливо, критику таки почули на верхах, бо з наступного місяця мобілізованих перед відправкою на фронт тренуватимуть довше. Про це розповів головком Олександр Сирський. Раніше він вже говорив, що не дуже задоволений часом, який відводиться для навчання нового особового складу. Нині за законом підготовка має тривати три місяці. Утім, на практиці, як зізнаються самі військові, це може бути і чотири-п'ять тижнів. Росіяни тиснуть і посилюють контрнаступ на Курщині. Про це пише видання Financial Times. Тим часом українці окопуються, а нові резерви Зе Се У не завозять. Так, за даними журналістів, контрнаступ росіян почався одинадцятого вересня, і за цей час, за непідтвердженою інформацією, Україна втратила шістдесят три квадратних кілометри на лівому фланзі. Водночас аналітики ресурсу Deep State констатують, що Україна все ще просувається вперед на півночі. Російські війська підірвали сто п'ятнадцятиметровий копер над головним стволом шахти Південнодонбаська у Вугледарі. А це, нагадаю, шахта, на якій до дві тисячі двадцять другого року працювало три тисячі осіб. І тепер вона повністю перестала існувати. Перший у світі дрон-гранатомет, сконструйований в Україні, успішно пройшов випробування у підрозділі «Булава». Гранатомет встановили на еф пі ві-дрон «Королева шершнів». Радіус ураження цілі для такої пташки до п'яти кілометрів. Апарат може застосовуватися в різних операціях, зокрема для прикриття штурмових дій. Хто сказав, що двічі в одну річку не увійдеш? Кандидата у президенти С Ш А Дональда Трампа знову намагались вбити. Нападник чатував на республіканця в кущах поблизу гольф-клубу, куди Трамп частенько заїжджає поганяти м'яча. Ба більше, ЗМІ розповідають, що він палкий прихильник України. Детальніше про спробу номер два розкаже Мирослав Солонар.
І знову замах. У Флориді поруч із кандидатом у президенти Сполучених Штатів Дональдом Трампом стріляли. Ця новина облетіла всі світові ЗМІ. Почалося все з того, що в неділю передвиборний штаб Трампа заявив, що колишній президент перебуває у безпеці після того, як поблизу нього пролунали постріли. Інцидент трапився тоді, коли колишній президент грав у гольф на території Trump International Golf Club у Вест Палм Біч. Після цього було негайно його закрито, це поле, згідно з джерелом, знайомим із ситуацією. Станом на зараз Секретна служба Сполучених Штатів спільно із шерифом округу Палм-Біч розслідує інцидент щодо стрілянини поблизу Трампа. Згодом син колишнього президента в соцмережі X заявив, що того, хто стріляв біля гольф-клубу його батька, затримали. За його словами, у нього був автомат Калашникова. Майже одночасно із цією заявою американський телеканал сі ен ен повідомив ім'я підозрюваного. Ним виявився п'ятдесятивосьмирічний громадянин Сполучених Штатів Райан Рут.
Під час арешту він мав два рюкзаки і GoPro. Автомат А К сорок сім був у кущах біля місця нападу. Крім того, журналісти дізналися, як здійснювався сам замах. За інформацією телеканалу, Райан Рут наблизився до Трампа на чотириста метрів і просунув дуло зброї через паркан. Охорона вчасно помітила його і відкрила вогонь. Що цікаво, у соцмережах нападник на Трампа підтримував Україну та писав, що потрібно спалити Кремль дотла. Також мав сайт, де нібито збирав гроші та вербував добровольців на війну проти Російської Федерації. Нині Еф Бе Ер розцінюється як ймовірний новий замах на Трампа. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден розпорядився надати секретній службі всі ресурси, необхідні для захисту Трампа. Після інформації про черговий замах український президент заявив, що радий дізнатися, що Дональд Трамп у безпеці та не постраждав. Відреагував на стрілянину і американський мільярдер і явний прихильник Трампа Ілон Маск. На своїй сторінці в соцмережі X Маск розмістив доволі скандальний допис зі словами, що ніхто навіть не намагається вбити Байдена чи Камалу. Зараз, поки триває слідство, американська преса публікує все нові і нові подробиці щодо нападника на Трампа Райана Рута. Зокрема, видання Financial Times пише, що підозрюваний у спробі замаху був одним із тих, хто вирушив до України у дві тисячі двадцять другому році, щоб воювати проти Росії у складі іноземного легіону. Однак його не прийняли через вік, тоді Райану Руту було вже п'ятдесят шість років. Крім того, за інформацією журналістів, Райан Рут відвідував Україну, де розвішував листівки по Києву, пропонуючи іноземцям тисяча двісті доларів, якщо ті війдуть до складу іноземного легіону і воюватимуть проти окупантів.
Тихо і заднім числом в Мінфіні планують підвищити в Україні податки. Таку гучну заяву зробив нардеп Ярослав Железняк у себе в Telegram-каналі. Він написав, що станеться це з першого жовтня, а сам закон приймуть десь у середині цього ж місяця. Паління вбиває здоров'я, а з наступного року ще й психіку курців, які бачитимуть ціни на цигарки. У Верховній Раді планують суттєво підняти акциз на тютюнові вироби з сорока семи до п'ятдесяти восьми євро за тисячу штук. Відтак, пачка цигарок зросте до ста п'ятдесяти — двохсот гривень. Народні обранці очікують, що такі зміни принесуть додаткові доходи в двадцять сім і один мільярд гривень в український бюджет. Росіяни задонатили на Зе Ес У понад мільярд доларів, щоправда, не те, щоб добровільно. Як виявилось, цю суму виманили у росіян телефонні шахраї. Про це розповів заступник голови правління Сбербанку Р Ф. Каже, українські кол-центри віддають близько сорока відсотків від суми на фінансування Зе Ес У. А з початку року росіян вже встигли розвести на понад двісті п'ятдесят мільярдів.
Сколько денег вообще э, удалось вывести или своровать у россиян? Мы считаем, что э, эта цифра приближается примерно к двухстам пятидесяти миллиардов.
двести пятьдесят миллиардов в год.
двести пятьдесят миллиардов в год, да. И если этот тренд сохранится, мы не исключаем, что эта цифра может достигнуть по итогам две тысячи двадцать четвёртого года трёхсот миллиардов.
Подавляющее большинство этих денег уходит в те самые колл-центры, которые орудуют против россиян. Около двадцати процентов этих денежных средств идет на заработную плату э, звонящим, звонарям.
Мошенникам, Звонарям.
Еще около двадцати процентов это чистая прибыль собственника, хозяина этого колл-центра. Еще пятнадцать-двадцать процентов уходит на так называемую крышу, там местные полиции, разным бандитам, которые их охраняют. И не менее сорока процентов уходит на финансирование вэ эс у.
Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о вісімнадцятій тридцять. Також не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!